І так, друзі, всім привіт! Знаходимось ми у світі The Hunt, а точніше в якомусь боксерському тут місці, де купа боксерів, але нас цікавить не це, нас цікавить ось цей от бородатий дядько. А ну-ка, давай, що ти нам скажеш? І так, він нам дає якісь завдання. Пише, якщо ми щось тут зробимо, ми отримаємо токен. Хорошо, давай, я готовий. Так, нам потрібно буде його побити, да? Ну давайте, я вже заряджений на бій. Ну давай, брат. Перший пішов, дивись, блок ставимо, чік. Та він легкий, я зараз його зложу. Райден. Якийсь серйозний боксер, який щось не везе взагалі в поєдинку. Ми зараз йому тут накидаємо. Бум, блок пробили, відійшли. Трішки є в нього щось того боксерського, але щось він втрачає свою стаміну. Дивись, як ми йому накидаємо блоки, пробиваємо. Давай, ще один разочок і ти падаєш, дивись. Стаміна видихається. На тобі ось так знизу. Рефері відраховує час, але він зараз встане, в нього ще є сили. Встає. Давай, бокс. Хе-хе-хе. Давай, брат, накидаємо тобі ще раз. Якщо ти не хочеш ще полежати віддихнути, то ми зараз тобі накидаємо трішечки. Дивись, дивись, і ще бум, і ще один йому удар, і він падає, дивись. Ультанув. Все, спати. Цікаво, він під... А чо він стоїть? Ти що? Дивись, що це він достав, алю? Ой, а як це він так буде зі мною битись? Він що, буде на мечах зі мною? Ей, а я... Ей, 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 а мій меч де? Ні, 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 нічого з того не вийде, дивись. Це що, він хоче ультанути мене? Але в нього вийшло, я вам скажу. Дивись, як уклоняється. Ого, це що він мене зараз положить? Очі страшні. Та ви подивіться, це що таке? Ну, зараз я йому накидаю і все. <laughs> В нього нічого не вийшло, навіть з його ультою. Все. КО. Де мій токен? Did he have the token? Ні, він не мав токена. Питає мене, чи він мав токена. Ні, ні. Давайте ще з кимось челендж. Це що таке? Тобто мені потрібно ще пройти один.
А, who beat my brother? А, це його брат. А, от воно що, треба їх двох побити, да? А я щось не зрозумів спочатку, думаю, що мене знов його. Давай, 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 накидай, зараз стаміна твоя піде, і ми тебе розмажемо тут. Давай ще раз тако накидаємо, накидаємо, накидаємо і бах тебе єсть. На третій раз він падає. Сміється з мене. Ну нічого страшного. Зараз ми тебе спробуємо ще раз відправити відпочивати. Трішки не вгадую, в яку сторону мені під той удар ниряти. Під ту руку, під яку. Опа, дивіться, як я ультанув. Хорош. Ось це було чудово. Ще один раз і він вже спить. Це що, він знов свій достане меч чи шаблю якусь? Що це він достав? Знов шаблею. Два брата шаблею. Ей, ти що так? Ей, так не підуть справи. Очі теж страшні має, як і в того брата. Дивіться, в мене він все ХП забрав. Ах ти ж. Трішки нечесно ти граєш. З таким мечом, ну ти мене зараз 100% відправиш спати. А маєш спати ти. Опа. Трішки накидує мені, все, я зараз впаду. Ух ти! Оце було потужно з його сторони. З його боку то було найпотужніша. Мені ще один раз його вдарити і все, ну. Ай, він мене підрізав тим мечом, але я думаю, я встану. Ні, так справи не підуть. Тримай, з одного удара я тебе і виніс. Чудово. Єсть, забрали ми той токен. Чудово! Двох потрібно було братів відгамселити. Мені здається, ось тут спіни. Пише, що в мене наступний буде містичний. Якщо то наступний містичний, то потрібно його крутити 100%. Є. Чудово, забрали ми містичний один стиль, хай він в мене буде. Я так зрозумів, кожний раз, коли ти крутиш, воно заміняє його, але хай в мене буде містичний, тому що 9% це теж якби не кожному випадає. Я прокрутив 40 разів, випадали тільки Uncommon і Rare. Кому сподобався відосик, протискаємо вподобайки, пишемо ваші коментарі, не забуваємо підписуватись на канал. І все, всім пока-пока.